тридцять три рочки тобі, рідна, з моменту проголошення акту про незалежність. тридцять три довгих роки ті чебурашки зволожуються на твій суверенітет, в різний спосіб схиляючи підкоритися, зломитися, вмерти. Хотіли привітати неньку Україну з Днем Незалежності тридцять третьою знищеною гарматою за поточний місяць. Але перетнули ту відмітку задовго до двадцять четвертого серпня. Тому сьогодні це п'ятдесята ювілейна відспівана хробача гармата протягом серпня на Покровському напрямку. Самохідна. САУ «Акація». Нанах! Нерідко того одненького вистачає, але контролюрен то як отче наш. Подопічна вже оголена, готова до обстеження і... Є дзюрка! Сопілка. Дзюрка май реальна. Дивимося ближче. Добре. Добре законтачена. Але на відміну від звичайної гармати, ця самохідна. Та ще й п'ятдесята у серпні. Не вистачало ще, щоб сопілку вкрали. Тому на десерт тортика зі свічками в студію. От тепер коросту відспівано. Ну і кремовано. Символ радянщини Чебурашку я не даремно, не випадково, верніше, згадав. В ніч проти двадцять четвертого на міні підірвався такий сталевий броньований автовоз з гарматою Д тридцять. Ну та й нічний доктор Пада! Трохи спробував над ним попрацювати перед світанком. Цукерочка, раз, два, три. Затулили. О, дверка броньована відчинилася. А зараз зрозумієте, що я мав на увазі. Добре закріплена броньована короста з гарматкою. Добре, добре стала. Дистанційне мінування завжди робить свою справу. Полетів другий цукерок. Пада-бум! Не сильно то руйнує того сталевого хробака, але до ранку третій пішов. Чага! До раночку ти вже нікуди не дінешся. А зраночку ми продовжимо. На світанку Еф сім птахів Мадяра взявся за звичну справу дюрявити сопілки.
Тугомаш! То не прикол. Весільні всюдисущі мавіки на ті глибини, де хробаки розміщують гармати, не завжди долітають. Тому всі дорозвідку ведуться боєм дронами F P V F сім. Дивимося уважно. Тугомаш, сопілочка. Та, це гармата Д тридцять. І таскають саме так, стволом уперед. Вона готова. Дивимося далі, що там у нас? Дивіться, які дверюки броньовані вночі відкриті бомбером. Ну, а далі Тугомаш! Чебур, дитячий совєтський улюбленець колись. А нині символ даздраперми з косяком. Нана! Є у птахів, звісно, дальні крила розвідники, тож підгледіти ми можемо те, що хочемо. Поки прикурює цей хробачий броня чи бурахо гарматовоз, два слова тобі, ненька. Ти вже доросла леді, пані Україна. У тебе вірні сини та доньки, і ми стоятимемо за твою незалежність до останнього патріота, до останнього набоя та до останнього дрона, до останнього зашквареного хробака. І ми встоїмо. Вір нам. Очі та жало.